Під час ранкової атаки російські ракети вразили десять областей України. Внаслідок обстрілу пошкоджено двадцять вісім різних об'єктів, травмовано п'ять людей. Про це повідомив пресофіцер надзвичайників Олександр Хорунжий. Усього наші сили протиповітряної оборони збили п'ятдесят чотири з шістдесяти дев'яти ракет, випущених по Україні. шістнадцять із них збили над Києвом, ще двадцять одну над Одещиною. Поки українці оговтуються від обстрілів, Збройні сили України продовжують стримувати ворога на сході України. Лише за минулі шість днів сталося двісті п'ятдесят дев'ять бойових зіткнень з противником. Про це повідомили у Генштабі Зе Ес У. Загарбники понад чотири тисячі разів стріляли наші війська. Усе для того, аби виконати політичну задачу Путіна – вихід на адмінкордони Донецької області. Щоб досягнути цілі, росіяни б'ють по мирних об'єктах. Чотири ракетних удари завдали по Костянтинівці. Дві ракети потрапили до інтернату, де розташований центр розміщення переселенців. У момент удару там перебували сорок дві людини. Відомо про одного пораненого. Дві інші ракети влучили поблизу колишнього кінотеатру та у двір гуртожитку. У будівлі пошкоджені вікна, але ніхто не постраждав. Основні зусилля ворога, як і раніше, зосереджені на Бахмутському напрямку. Навколо Бахмута українські сили щодня стримують до двадцяти атак противника, які під прикриттям вогню артилерії наполегливо наступають на позиції наших військ. Для цього ворог свідомо зменшив кількість обстрілів позицій Зе Ес У на Херсонському та Запорізькому напрямках.
Да, грубо говоря, работаем як артиллеристы, ну, то, що нам показували відео, даже дуже непогано.
За інформацією Генштабу, понад сорок відсотків артобстрілів росіян вздовж лінії зіткнення від Куп'янська до Мар'їнки припадає саме на Бахмутський напрямок. Міцно стоять на позиціях і на Кремінському напрямку.
Видосы, нарезочку делать у нас.
Крім того, за останній тиждень українські воїни просунулися на два з половиною кілометри у напрямку Кремінної. За інформацією представника Генштабу Андрія Громова, значна частина особового складу другого армійського корпусу при прориві рубежів Сватове-Кремінна обговорюють здачу в полон.
п'ять-десять метрів по гречці. А ці снаряди, що чотири п'ять метрів.
Також йдеться про те, що окупанти готують оборонні рубежі вже навколо Луганська.
Піхота постійно, вони йдуть, вони продавлюють маршрути, вони йдуть вперед.
Україна чекає на постачання передової зброї, адже, як і раніше, Зе Ес У не вистачає ресурсів для просування вперед у багатьох областях.
Ми їх наздоганяємо.
Про це заявив головний український розвідник Кирило Буданов. За його словами, Росія зараз повністю зайшла в глухий кут, зазнавши серйозних втрат.
п'ять-десять метрів по гречці.
Крім того, Кремль вирішив оголосити ще одну мобілізацію призовників.
А ці снаряди, що чотири п'ять метрів.
Буданов додав, що станом на зараз ми не можемо перемогти росіян у всіх напрямках комплексно, але й вони також.
Піхота постійно, вони йдуть, вони продавлюють маршрути, вони йдуть вперед.
Саме тому Україна з нетерпінням чекає на нові поставки зброї та прибуття досконалішого озброєння.
Ми їх наздоганяємо.